Привітик! Хочу подивитися таро розклад, чому він не проявляється, для якого життєвого уроку ви познайомилися, він прийшов у твоє життя. Якщо в тебе є почуття, зацікавленість, а він ніяк не проявляється, чому, для чого цей урок? Подивимось. Так, мечі, туз жезлів і Верховна Жриця. Ну, двойка мечів нам каже про те, що ви повинні закриватися від людей, які не цінують вас, не проявляються, не відповідають взаємністю. Це не ваші люди. Фокусуйтесь на собі. І навчіться бути наодинці. Це не так уж і погано. І це не стосується тільки особистого життя, а взагалі. Наприклад, можливо, вам здається, що тільки в компанії, там, з подругами ви щаслива, а наодинці ні. Це неправда, просто ви не пробували, цьому треба навчитися. Туз жезлів нам говорить про те, що зверніть увагу на людей, які проявляються до вас, і вони будуть проявлятися з пристрастю, з коханням. В цьому і є урок, щоб ви звертали увагу тільки на перспективи для себе. Усьому. І в роботі, і в особистому житті, і в дружбі. Тільки ви відчуваєте взаємність, і ви будете давати. Повинна оця взаємодія бути. Якщо ніякого немає проявлення відповіді, як порада, закритись від таких людей, тому що ви дарма будете витрачати свою енергетику. А енергія і час дуже важливо в наш час, в наше время, в час. І Верховна Жриця говорить про те, що ви повинні розвивати свою інтуїцію. У вас є здібності, можливо, ви бачите віщі сни, ви інтуїтивна. Ви, в принципі, відчуваєте, що цей тюбік, він, ну, як сказати, ну, він тюбік для вас. Можливо, він тому і вас і побоюється, боїться, тому що жінок і дівчат сили отакої, вони трохи відчувають себе дуже такими низькими. І вони бояться енергетику такої жінки. Ви повинні розвивати цю інтуїцію. Можливо, езотерика, психологія, вам все підійде. Удачі!